А тут дуже цікаво, якраз ви кажете, що важливо покращити кровообіг, тобто, здається, що там шийно-грудний відділ, поліпшувати там кровообіг, як же ж воно дойде до очей? От для тих, хто не, скажімо так, не знайомий з медициною, не вивчав анатомію, розкажіть детальніше, як же ж ми, впливаючи на хребет сьогодні, можемо поліпшити ще й вплинути на гостроту зору?
Ну, судинки, перш ніж потрапить в око і в головний мозок, проходять вздовж хребта, грудний відділ проходять та, від серця, потім шийний відділ, аж потім потрапляють всередину головного мозку. Там вони потрапляють в око, і таким чином, для того, щоб покращити кровопостачання ока, треба починати з самого низу, з шийно-грудного відділу, бо там може бути, наприклад, спазм м'язів, або остеохондроз, або кила. І все це перетискує судинки і не дає змогу крові рухатись ні вверх, ні вниз. Тому якщо ми би золоті каплі капали в очі, але якщо проблема в шийно-грудному відділі, то зір не покращиться ніяким чином. Бо треба спочатку вирішити проблему, зняти спазм шийно-грудний відділ і дати змогу крові рухатись вільно в головний мозок, а потім в око. Ось тому в даному випадку, якщо є шум у вухах і шум у голові, то це однозначно говорить про те, що йде склероз судин, і вони перетискаються. І, звичайно, що треба починати вирішувати проблему з самого початку. Це шийно-грудний відділ. Перше. І друге, що ми маємо ще зробити в такому випадку, це повпливати на якість крові. Тобто, якщо вона дуже густа, вона і так важко рухається, бо судини склерозовані, і ці еритроцити не можуть протиснутися в капіляри, там, де вони мають віддати кисень, а забрати вуглекислий газ. Тому що ми ще маємо зробити? Це пити достатньо якісної води, щоб вплинути на якість крові, на її реологічні свойства. І використовувати, наприклад, ну, спати на коврику обов'язково новохід, бо він також цілу ніч впливає на і стан, і на якість крові, а це також полегшує кровопостачання в склерозованих судинках. Тобто є багато чинників, які ми маємо використовувати для того, щоб вплинути на цей стан. Не тільки вдягнув нову ай і все, і я проблему вирішив. Це все. Це і якісна вода в достатній кількості, топ-релакс шийно-грудний відділ, і моксі можна використовувати. Тобто, ну, бажано системне використовування обладнання, тобто працювати системно, тоді буде найкращий результат.
Тобто, ви знаєте, зазвичай, коли ми думаємо, зір падає, сидимо всі в гаджетах, і так воно ж і є, завжди у нас в першу чергу і очі страждають, і паралельно ще й з хребтом починаються проблеми. Тому тут, знаєте, коли вибирають, хтось мені казав нещодавно, каже, що ж мені вибрати, там про спину зараз дбати, чи все-таки очі? От людина сиділа і вибирала, то релакс чи новай, ну і там, і там є проблеми, що важливіше, так? Але ж ми розуміємо, що навіть якщо ми сидимо там по 5-6 годин, а зараз дуже багато людей сидять за комп'ютером, мають сидячу роботу, бухгалтера, програмісти, і не тільки, дуже багато людей дистанційно працюють, офісні співробітники, і вони сидять, по суті, весь день у них навантаження іде на хребет, спазмуються м'язи, утворюються там різні діагнози, і ті самі кили хребта, грижі, так, і протрузії, я про остеохондроз навіть не кажу.
Так.
А вже і так, уже серйозні діагнози, тож, звичайно, тут топ-релакс, такий рятівник.
Це дуже велика тема, да.
Як казав хтось, не пам'ятаю, чи то професор Шувалова казала, оце, якщо хочете мати здорові очі, то ото новай, то релакс, да? Ну, і справді, і ви це підтверджуєте також, що дуже велика є взаємозалежність, коли ми хочемо подбати про свій зір, це ще й дбати про судини шиї, про шийно-грудний відділ. Тож, друзі, хто має топ-релакс, новай, ви справжні щасливчики, хто спить на новохіті, ви справжні щасливчики, бо впливаєте і на кров, і на судини, і на всі оті фактори, які можуть знижувати сьогодні гостроту зору в тому числі. Дякую, Наталія Олександрівна, за таку відповідь. Це дуже-дуже пізнавально було. До речі, Наталія Олександрівна, а якщо так говоримо про комплексний підхід, одне діло, коли людина, наприклад, приходить в центр, бере там нова і починає займатися новаєм в центрі. Інша ситуація може бути, бере нова і починає займатися не 25 хвилин, як в центрі, а два рази на день новаєм починає займатися. А ще інша ситуація – це коли людина вже починає займатися комплексно, все як книжка пише, як ви розказуєте, і спить на килимочку новохіт, і ставить обов'язково нова регулярно, систематично, та ще й дбає про свій хребет, стоп-релакс. От чи бачили і чи спостерігаєте ви різницю в таких трьох підходах? От дуже цікаво побачити з вашого практичного досвіду.
Да. Да, дивіться.
Розкажіть.
Я думала над цим питанням, ну, я случайно, скажімо так, я случайно подумала над цим питанням, <laughs> бо в мене були такі пацієнти, які навели мене на роздуми, підштовхнули мене до роздумів. Були такі, і не один, були такі кілька пацієнтів, яких я оглядала тут у себе в салоні Новумедікал, да, я ж тут перевіряю зір на початку лікування, через тижня-два, і потім людина, наприклад, там раз в 3 місяці, іноді, іноді раз в півроку, коли як виходить, приходить до мене на огляд, і я намагаюсь вести таку статистику, динаміку, щоб дивитися, як змінюється зір. <clears throat> І тому я, ну да, звернула увагу, що, наприклад, людина приходить до мене, я перевіряю зір. В неї новаю нема вдома. Вона тут походила, ну, на нову позаймалась і пішла додому. Але вдома в неї є, наприклад, топ-релакс, і вона займається собі топ-релаксом спокійно, ну, як має бути. Потім вона до мене приходить на контрольний огляд, наприклад, через місяць, а зір покращився. Я думаю, а що ж зір покращився? Нову то в неї вдома нема, вона тут позаймалась, а вдома вона займається, наприклад, топ-релаксом, в неї є моксі, вона прикладає в точки, лікує судинки, покращує стан судин, спить на новохіті. І я розумію, що зір покращується не тільки, якщо використовувати нову ай, конкретно на очі прикладати, да? А вона займається систематично, але поки що без новоая. І зір все одно покращується і підтримується. Тобто вона заходить до цієї проблеми з іншого боку. І тому я, звичайно, побачила, що такі дивні, як <laughs> я кажу, дивні випадки в мене їх все більше і більше. І тому я їх систематизувала і зрозуміла, що на очі впливати, це, звісно, найближчий шлях до очей, скажімо так, це вдягнути нову ай. Все. Але є і інші шляхи, які також працюють, які також можна використовувати, якщо в тебе поки що немає нового ая, можна намагатися за рахунок іншого обладнання добитися теж гарних результатів. Тому, оказується, такі історії теж існують, і я рекомендую використовувати також для покращення зору все інше обладнання, яке в людини є вдома.
Тобто ось вам і підхід комплексний, наскільки це все-таки ефективніше, швидше.
Да.
Я правильно розумію, що це і швидші результати у людини будуть, коли ми починаємо застосовувати весь спектр того всього, ну, скажімо так, дар, який у нас є, по суті.
Да.
Це і Новуай, це і Топрелакс, Новохіт, Моксі, в тому числі, Бодіхаус навіть той самий, коли ми працюємо комплексно і закриваємо всі діри з усіх боків, як ви кажете, підходимо до вирішення проблеми, то тоді результати швидші і більш вираженіші будуть. До речі, це дуже цікаво.